Що таке гідрологічна посуха? Це катастрофа, це все, це хана. Ми сіємо бездумно 5 мільйонів гектар соняшнику, а це 3 метра глибина кореневої системи, який забирає вологу. І відновитися вона в глибині 3 метри вже не зможе ніколи, через те, що в нас сьогодні є і зимові посухи, і весняні, і літні. І той запас вологи, який сьогодні в ґрунтах, його не вистачить для того, щоб отримувати нормальні, хороші сталі врожаї і прибутки. Ми виживаємо тільки за рахунок тої органічної речовини, яку накопичили історичні наші предки. Оце за рахунок цього, розумієте? Якщо ми ще втратимо 0,5% гумусу через 5-10 років, а це мультиплікація втрат, вона дуже шаленими темпами росте. Якщо ми не будемо забезпечувати ґрунти органічною речовиною, а що це таке? Це вологоутримаюча здатність, це структурованість, це інші процеси, які зменшення деградованості ґрунтів. Розумієте, в нас буде велика печалька. У нас врожайність, ви бачите по роках, якщо говорити аналітику, вона має синусоїдальну таку от ситуацію. 21 рік увалила, а 24 рік не ввалила. А що буде далі? А далі ми можемо мати дуже погані наслідки. Україна історично мала великі погані наслідки. Ми аналізували ситуацію за 100 років, розумієте? 100 років. І 20-ті роки, особливо 60-ті роки, коли в Україні було аж 4 посухи і 4 роки вимерзала пшениця. Рівень урожайності буде кореляційно падати в залежності зі зменшенням внесення органіки і розораності ґрунтів. Сьогодні ми 54% розорали, а подивіться, що робиться далі. Ми скоро розоримося, що нам ніде буде навіть, я вже не кажу за ліси. Дуже ситуація нехороша.